Вітання, Україна! Друзі, дві з половиною тисячі кілометрів фронту, із них півтори тисячі активного фронту. Для нашої держави в першу чергу несуть колосальні розходи. Колосальні. Я вже не кажу вже за людські, які ми втрачаємо кожного дня наших побратимів. Колосальні економічні. Якби була Україна одна, ми б, звичайно, вже б давно б не витримали. Мабуть, ну, економічно так точно. Але у нас, дякувати Богу, є наші партнери по країнам західної демократії, які допомагають нам нести цей тягар війни. Але з іншої сторони, в країнах західної демократії нема розуміння, що робити з цією війною, що робити з Україною. Чи хочуть вони, щоб Україна перемогла агресора. Вони з одної сторони хочуть, з другої сторони просто їх бояться, тому що, ну, вони їх зашугали, там просто капець до ікотки. Плюс ядерний арсенал, плюс російські гроші в цих країнах. І все це кіно в котлі вариться в таких темпах, що за ним спостерігати за цими подіями просто, ну, дуже складно, мало хто може угнатися за всім цим. Але насправді все дуже просто. Воювати за Україну будуть тільки українці, виключно, і невелика кількість добровольців, які є з багатьох країн світу, що приїжджають до нас. Озброєння Б К будуть поступати, на жаль, не в тих кількостях, які потрібні нам для перемоги. Тому переорієнтація місцевих бюджетів, державного бюджету на потреби Збройних сил, корінні зміни в Міністерстві оборони, Укроборонпромі для закупівлі виробництва озброєння боєприпасів, усіх видів дронів. Вони вже назріли і перезріли, і це має бути, і це буде під тиском суспільства, як би ми то, ну, як би там вони не хотіли. По-іншому, ну, Болівар не вивезе двоїх. Я думаю, це зрозуміло. А ці всі там в Шпігелі, Гардіан, появилася інформація, сповільнився наступ З С У, ні, ні, та, вкиди йдуть постійні. Це все робиться для того, щоб нас посадити за стіл перемовин із агресором. Але любі перемовини – це тільки оттяжка більш кровопролитної війни. І військові це дуже розуміють, і суспільство дуже це сильно розуміє. Дуже тяжко, і всі стомилися, і, ну, просто капець. Плюс тотальна корупція, яка І демотивує, і робить дуже багато негарних речей, які, ну, ну, дуже демотивують. Тому всі ці питання потрібно разом вирішувати, і вони будуть вирішені обов'язково. І суспільство не має стояти осторонь цієї проблеми, велетенської проблеми. Плюс, як би там не було, і озброєння поступає, ну, хай навіть не в тих кількостях. Але саме основне, коли був підписаний закон про ленд-ліз, я особисто чекав, що, ну, це буде просто результат сумасшедший. Але його нема. Причина дуже проста. По ленд-лізу нам дадуть всі види озброєння, бронетехніку, і ми б могли б закінчити війну дуже швидко. Але там дуже все просто. Там немає з чого вкрасти. Тому що тобі дають бронетехніку, снаряди, все под опись. Там вкрасти нема чому, там деньги не ходять. От і вся причина, чого нема ленд-лізу. Все інше це бла-бла-бла, ви зрозуміли. Ну, от така картина. Маємо те, що маємо. Мусимо виходити з ситуації, яка склалася наразі. Тому якось так. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна.